О, ні, мені кінець. Так, подивимось. Знайома баночка. Точно, це ті самі кислі цукерки. Ох, як їх багато, а що ж робити? До-до-до допоможіть. Мені страшно. Ха, ось це не пощастило. Краще поспівчувала. Ну, добре, я готова почати. Це буде зовсім нескладно. Подивіться, які гарні цукерки. Великі та яскраві. Я їх швидко з'їм і все, ніяких проблем. Ой-ой-ой, здається, я поспішила з висновками. А, бррр, дуже кисло. Ти що, це знімала? Ага, Тайро, ти станеш зіркою Тіктоку. Джило, чому справа? Зараз твоя черга. Як? Вже? Боже мій, як же мені це все з'їсти? Ну, добре, спробуємо. Ой, мені здається, це навіть кисліше за лимон. Допоможіть. Швидше хто-небудь дайте води. Води? Зараз, от, тримай. Отак. Фух, здається, тепер легше. О, я маю ідею. Зараз я розчиню цукерки у воді та легко виконую завдання. Так, залишилось трохи. От і все. Ай, прямо по голові. Ай, це було боляче. Джил, не хочеш вибачитись? Вибачте, я не спеціально. Так, на чому я зупинилась? Потрібно перемішати цукерки у воді, щоб краще розчинились. Готово. Ну що, залишилось це випити і забути, як про страшний сон. Погнали. Залишилось буквально пару ковтків. Все, я впоралась, я молодець. Так, молодець. А як ти себе тепер почуваєш? Ой, які зірочки. Тримайте мене, я падаю. Який жах! Нам терміново потрібен лікар. Так, все ясно, без паніки. Реанімація вже тут. Зараз ми швидко приведемо її до тями. Ні, ні, стійте. Не треба, не треба ніякої реанімації. Ну от, я вже настроїлась. Ну гаразд, ні так ні. Ох, тепер моя черга. Як же їх тут багато. Виглядає моторошно. Мені, правда, все це треба з'їсти? Так, ага. Мелісі не позаздриш. Це буде непросто. О, до речі, де вона? Ей, подруга, ти що тут робиш? Ходімо нагору, тебе там чекають цукерки. Не хвилюйся, ми тобі допоможемо. Скажи а. Ось так зовсім не страшно, правда? І ще трохи. От молодець. Що? Вже закінчилось? І правда, залишилась остання цукерка. Ну що, Меліса, вітаю. Тримай останню цукерку. Останню? Що ж, добре. Ой-ой-ой-ой-ой. Здається, зараз вибухне. А, який жах.
Оце спецефекти. Ага, так і осліпнути недовго. Потрібно терміново щось робити. Так, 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 точно. Зараз ми загасимо цей ліхтарик. О, ідеально. Нехай так і буде. Здається, на цей раз пронесло. Ну от, зовсім маленько. Як же апетитно це виглядає. М-м-м. Ого. А так, мені пощастило найбільше. Згодні? Подумаєш, проте я буду першою. І так, приступимо. Спробуємо наш смаколик. О, так, це неймовірно. Просто відпад. Дуже смачно. Ням-ням-ням-ням-ням. Що, і все? Ну от. Здається, всередині щось є. Зараз подивимось. Вау! Це акула в кросівках. Ха, яка прикольна. Меліса, подивись. Так, і правда кльова. Ну добре, тепер моя черга. Не терпиться швидше спробувати. Вау, як апетитно. Ммм, і дуже-дуже смачно. Ммм, хочу ще. Мм, чого тобі? А можна, будь ласка, і мені спробувати? М-м, не можна. А якщо в обмін на іграшку? І знову ні. Все, не відволікай мене. Видавимо ще трохи та насолодимось цим чудовим смаком. Не захотіла ділитись? Ну добре. Я все одно спробую. Переходимо до плану Б. Ну-ка. Ммм, а це і справді навіть дуже смачно. Зачекайте, що відбувається? Ах ти злодюжка. Ну добре, зараз ми тебе провчимо. Цікаво, що ти на це скажеш? Ммм. Ой, що? Риба? Ой. Це що за гидота? Ну, Джил, треба швидше від цього позбавитись. Оце обличчя. Ой, я не можу. Ха-ха-ха, давай вже починай. Ну, нарешті. Приступимо. Видавлюємо смаколик і спробуємо. Вау, як смачно! Хочеться ще та ще. І ще. Отак. І ще. Що? Не видавлюється? Так, треба щось вигадати. О, точно! Шоколадний фонтан. Вставляємо і вуаля. Оце краса. Тепер можна спокійно насолоджуватися смаком.
Дівчата, що скажете? Виглядає неймовірно. А можна нам занурити в шоколад наші смаколики? Добре, я згодна, ідіть сюди. Це тобі, пригощайся. Велике дякую. О, ні, постій, полуничка, ти куди? Мамочки, зараз вибухне. Ні. Мене накриває шоколадною хвилею. Ой, і мене. Головне не панікувати. Ну от, мені дісталась зовсім маленька порція. Ех, дуже прикро. А мене моя порція цілком влаштовує. Не терпиться спробувати. Дівчата, я не вірю своєму щастю. У мене величезна порція, і там стільки різних смаколиків. О, оце так. Тайра, твоя порція просто смішна. Починай. От і почну. Яке миле маленьке печиво. Ммм, яке ж воно смачне. Просто пальчики оближеш. Тепер візьмемо ці маленькі палички і спробуємо шоколадну локшину. Виглядає дуже апетитно. І на смак також непогано. Ну що, а тепер трохи веселощів. Це ще що? Ти схожа на клоуна. Добре, добре, давай я приберу. От і все. Варто було так злитись. Ох, добре. Тепер моя черга. Нарешті. То що ж таке? Ніяк не виходить підхопити. О, вдалось. Ой, ні-ні. Цими паличками зовсім незручно їсти. Ой. Ти що, знущаєшся? Мій ніс. Спокійно. Зараз я все виправлю. Ось так. Готово. Добре. Якщо паличками не вдалось, буду їсти руками. Ммм, яка смакота. Просто чарівно. Хочеться їсти ще та ще. Отак. Більше та більше. Так, ось це мені, звісно, пощастило з порцією. Ого, дівчата, подивіться на мої вуса. Злочинець, якого ми розшукуємо, дуже схожий на вас. Вуса один в один. А ну-ка йди сюди. Ні-ні, стійте, подивіться. Немає ніяких вусів. Хм, і правда нема. Ну, добре, мабуть, здалось. Фух, пронесло. О, дівчата, ну нарешті настала моя черга. Дивіться, які величезні палички у мене є. Першим ділом спробую локшину. І... Ой, трохи не розрахувала. Це було дуже весело. Та ну вас. Ну нічого, тут мені точно допоможуть мої мега-рукавички. І так, приступаємо.
Отак, як же шоколадно. Зупинитись неможливо. Мої мега-рукавички мега круті. Фух, зроблю невелику перерву і продовжу. Джил, а може ти з нами поділишся? Поділитись та ні за що. Я все сама з'їм. Що ж, продовжуємо. О, ні, падаю. Це було ефектне падіння. Ну, думаю, зараз ми можемо точно поласувати. Ага, налітай. Ой, як смачно. Дівчата, я в порядку. Ей, ви що? Це мій смаколик. Пробач, але вже ні. Ай! Нехай поки що відпочине, а ми продовжимо, так? Так. О, тут Орео є. Мм, не чіпайте мої смаколики. І допоможіть мені встати. Сподобалось наше відео, тоді швидше став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!